Птахи щебечуть, листя шелестить, ранковий вітерець віє, сонячне світло танцює крізь дерева. Симба наспівує з легкістю джунглів. Заклик про допомогу звучить голосно і ясно. О, ні, хтось застряг тут. Симба дивиться вгору, що вона бачить? Маленька мавпочка застрягла на дереві. Тримайся міцно, я знайду спосіб, ми знімемо тебе без затримок. Вона кличе своїх друзів зблизька і здалека. Зузу, Тіко, візьміть ліани. Симба смілива і добра, швидка і розумна, з гострим розумом. Коли друзі застрягають або сумують, вона завжди знаходить спосіб вирішити проблему. Вони зав'язують ліани, тягнуть і круть. Симба перевіряє свій список порятунку. Зузу, тримайся міцно, Тіко, лізь повільно. Ми врятуємо нашого друга, готові вперед. Дерево м'яко гойдається на вітрі. Мавпочка сміється, відчуваючи себе в безпеці. Тягни, тягни, разом ми спробуємо, допомагаючи друзям досягти неба, коли серця об'єднуються, немає затримок. Командна робота освітлює шлях у джунглях. Гілка ламається, о ні, будь обережним. Симба стрибає високо в повітрі. Вона хапає ліану і обертається, приземляючись безпечно на землю. Мавпочка аплодує. Ти зробила це, друже. Симба сміється. Все добре, що добре закінчується. Вони всі плескають лапами під деревом. Джунглі гудуть у гармонії. Допомагати іншим – це те, що ми робимо, сказала Симба, посміхаючись, горда і чесна. Будь добрим, будь сильним, подай лапу, коли щось іде не так. З Відвагою і серцями, які піклуються, ми поширимо любов скрізь. Коли захід сонця сяє золотим світлом, Сімба махає рукою, до побачення. Пам'ятайте, друзі, коли хтось потребує допомоги.